Найважливіші документи міста отримали новий прихисток. В Івано-Франківську облаштували нове архівосховище міськвиконкому. Воно розташоване у підвалі столітньої кам'яниці на Грунвальдській. Чиновники розповідають, раніше зберіганням паперів було скрутно. Через відсутність належного приміщення не було змоги приймати документи Національного архівного фонду, а також папери від підприємств, які припинили діяльність. А це важливо для пенсійного забезпечення мешканців міста.
На сьогодні ми маємо на даний момент достатньо місця для того, щоб знову відновити безперешкодний прийом документів від установ, підприємств і організацій і, перш за все, забезпечити потім належний прийом громадян, які будуть звертатися до нас за довідками, а в основному дуже багато громадян звертаються, щоб взяти довідки заробітної плати за попередні роки для оформлення пенсій.
Загалом капітальний ремонт підвалу обійшовся міській владі в майже 300 тисяч гривень. В новому архіві можна зберігати понад 14 тисяч справ. Сховище має добру вентиляцію та належний температурний режим. Архіварії розповідають, цінність таких паперів очевидна, адже це частина історії.
Архівні документи, вони мають як історичну цінність, культурну цінність, так і практичну цінність. Скажімо, рішення виконкомів, сесії, вони практичні для людей. Це ж приймаються дуже важливі рішення з життя, життєдіяльності міста.
Загалом найдавніші документи, які зберігаються в архівному відділі МВК, датовані 40-ми роками минулого століття.